Щонайменше сорок торнадо пронеслися кількома американськими штатами. На кадрах, що надійшли із зони лиха, зруйновані вщент будинки, люди, котрі серед руїн намагаються знайти вціліле майно. Швидкість вітрів перевищувала двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Є жертви. Щонайменше семеро людей загинули у штатах Міссурі та Арканзас, десятки зазнали травм. У деяких місцях людей вчасно не попередили про наближення стихії. Більше розповість Олексій Кузьменко.
На відео, розміщеному на сайті YouTube, видно торнадо в місті Форт Леонард в штаті Міссурі. Багатьом мешканцям цього штату в перший день Нового року довелось розбирати руїни власних будинків та життів.
Ми безсилі проти природи. Зараз доводиться розбирати завали величезних дубів.
На свята десятки торнадо вдарили по п'яти штатах. Вони принесли руйнацію та смерть.
Мій будинок затрясло, вікна вилітали одне за одним, а потім будинок рознесло.
Природа заскочила людей зненацька, часу на втечу практично не було. На іншому відео з сайту YouTube видно, як перед торнадо на небо збираються хмари. Сирена попередження звучить в останній момент. Ця жінка та син дивом врятувалися.
Нас привалило дошками, мені вдалося їх прибрати, я почала кликати сусідів на допомогу.
В маленькому містечку Цинциннаті в штаті Арканзас загинуло троє людей.
Ми почали шукати зниклих і знайшли, на жаль, все було дуже погано.
В інших місцях погода продовжує лютувати. В Колорадо Спрінгс через погоду зіткнулись одночасно двадцять машин. На автошляхах Айови рух став фактично неможливим. У Каліфорнії натомість розгрібають завали бруду, а не снігу. На штат насуваються ще й нові дощі. Олексій Кузьменко, Голос Америки.